Кролики? Конфета гарна, тузік вкусний.
Якщо ви там. Мгм. Мгм. Таке є.
Сервак Golemagg.
Ще кастане не бийте зараз каст.
Golemagg.
О, не бийте, не бийте.
Кастанув.
Хорош, хорош, хорош. Все.
Це ми їх зараз захуярить зможемо.
Моби біги.
Да, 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 ми їх зараз вб'ємо разом з темними просто. Просто все, все як звичайно.
Я
Збираєш темну.
теж. Вони на мене.
А професія там хоч. Ну да, професії є.
Давай. По всіх хатах просто.
У мене enchant і tailoring профіль.
Ой, мене чекай.
Watch your feet.
Не поняв, що значить на одного персонажа без доповнень.
Видно.
Так. Економ стоїш в калюжах багато.
Я вибачаю. Так і що, на мені немає, типу, дебафу, типу, я не впаду.
Угу.
Угу. Ти дамажить, да?
Ні, я не дамажу.
Ага.
Ось зараз
Хорош.
Я не розумію твого питання. Ти мене спитав, чи є професії. Я тобі кажу, є професії. Всі професії є. Алхімія, це кузня, трава, е, е, ювелірка, enchant. Все це є.
червоно.
Червоно.
Начертання теж є.
Далі ж не бийте касти. Кинули. Херова локація.
Це дві професії основні і три е, додаткові, такі як археологія, е, кулінарія, а ні, навіть чотири.
Dispel boss.
Археологія, кулінарія, е, е, перша допомога і рибна ловля.
Да все, воно ж спрацювало. Ти їбаш.
Дві основні і чотири додаткові. Нема за що.
Оп, в пачці.
Давай.
Я на кого?
Одразу.
Я допомагаю. Блядь, він замедлив чи що.
Синя.
Спред...
Даю нову.
Спреднулись.
Тільки відійди, будь ласка.
Там трапа. Не знаю, спрацювала, наверное. Не бачу нічого.
Жека трошки правіше візьме.
Стопніть, стопніть трошки добре.
Все, стопнув.
Стоп
Тільки
Target change.
Д П С. Мене
Боса більше не дамажу.
Dispel boss.
просів. Хорош.
Тобто бос.
Юра, Юра, відійди, будь ласка.
Вони гризуть шихаму.
Закидаю, ну, закинув трапу. Закинув.
Даю нову, відійдіть, відійдіть від мобів.
Тих, тих, тих.
Відійдіть.
Да їх ніхто й не чіпає. Боса теж в тому числі.
Target change.
Зелена через п'ять.
О,
Даю дракона.
Зелена.
зелена. Хоч заливаємо?
Готуйтесь, готуйтесь.
Зелена.
Да, да, да. Зараз будемо брати.
Ну, зараз.
Ось.
Забирайте боса звідти.
Бо, боса заберіть звідти.
Dispel boss.
Мілаха, забери
Боса.
Що
Та він не
боса.
за...
йде, я що.
Вже моби спиздять.
Та він маст, мастаунт нажав, напевно.
Все, бийте бос.
Все добре, все добре, все в боса граємо.
Трап,
Phase two.
Жека.
Льоха, трапу, Льоха, трапу.
Дав трапу, дав трапу там, де
Пельчик, пельчик.
Все, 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 не спу- не
У чорта стільки плуда, ви мені скажіть.
Даєм бос. Даю цю заморозку по центру трапи. По центру трапи дав. Замерзну. Ти вдвох можеш.
Розфарбуй обережно.
Ну, треба, щоб танк хоча б трошки пожив, щоб ади нас тут не прибігли, не гризли.
Можу нову даю.
Dispel boss.
Даю нову, дав.
А, трапу дав. Бачив, де впало?
Юру,
Тама.
Шихама помер.
Юру бери.
Два ляма, давайте, давайте, ми зможемо, божечки, давайте, два ляма.
Пельнича, яка можливості може.
Ніхто не може.
Лям сімсот.
Хуярте, хуярте.
А, чорт.
О, є, є, є.
Варлок може.
Лям.
Там спринти юзни, не веди до боса, будь ласка.
В іншу сторону веде.
Все, добили. Молодці.
Хорош, молодці.
О.
Все,
Dispel boss.
Хорош.
молодці. Змогли.
Відпригнув, відпригнув, дав на.